Ірина живе в цій багатоповерхівці вже двадцять років. Вже друге цей будинок переживає блекаут, як і більшість в Україні. Іра працює в інтернет-магазині. Бути в мережі для неї – професійна вимога.
В зв'язку з тим, що відключають світло, ну, в якийсь день в мене не було такої змоги.
Колега Ірини поділилася лайфхаком. Можна піти у пункт незламності. Знайти легко, просто в додатку «Дія».
Я зайшла в Дію, подивилася, які є на карті, вийшла, пішла до них шукати своє.
Ірина захопила ноутбук, зарядку та побігла до першої точки. По мапі це магазин через дорогу. Однак там її здивували.
Вона каже, ні, каже, це, напевно, якась шутка.
Наступна найближча точка – за два будинки.
Зайшла темно, і чоловік вийшов, я в нього перепитала. А він каже, ну, типа, є, але ми там не зробили ще ремонт, і він, типа, не працює.
Далі вже заграла цікавість. Поряд є ліцей, де також обіцяний пункт із інтернетом, світлом і рештою благ.
І взагалі сказали, так світла ж немає.
За час квесту вже й електрику вдома повернули, тож допрацювала Ірина там. Вражена такою історією, я пропоную жінці повторити маршрут, аби побачити все на власні очі.
Пропоную експеримент. Ідемо.
Добре, йдемо.
До магазину заходжу сама.
Щоб вас потім тут хоча б прийняли під час покупок.
Ну так, да.
У маркеті щиро дивуються, як їхній простір потрапив на мапу незламності.
Нас ніколи ніхто про це не попереджав, окрім оце, що ви заходили.
Ага.
Це для нас така ж новина, як ви зайшли, що його немає. У нас взагалі немає такого місця, щоб поставити якийсь столик, стульчик, щоб людина могла прийти, наприклад.
Ідемо далі. Наступна точка – районне об'єднання підліткових клубів. Тут уже є вивіска.
О, дійсно, така велика.
Однак усередині нічого, крім танців.
Написано, тут десь пункт незламності має бути.
Ми чесно не знаємо.
Я телефоную за номером із паспорту пункту.
Він тут є чи немає, бо ми його не знайшли, хоча вивіску бачимо.
Руслан, відповідальна особа з паспорту, пообіцяв приїхати за десять хвилин. Не збрехав. Каже, генератор є, але на сьогодні такою опцією ніхто не цікавився.
Воно розраховано на, на саме на blackout, коли <laughs> немає просто, просто немає цього світла.
Mm.
І,
Так, але ж коли нема світла, там чотири години, це ж теж блекаут.
ну, воно враховується, що не зовсім блекаут.
Ми знаємо жінку, якої днями сталася така проблема. От вона працювала з дому, у неї зникло світло, вона сюди прийшла, бо побачила на мапі, а тут
І вона, вона пішла в школу, поряд є школа, і вона пішла туди заряджати телефон.
Так. А знаєте, що їй в школі сказали?
Що сказала?
А чого ви до нас прийшли? У нас тут взагалі немає пункту незламності і зараз взагалі світла немає.
Я думаю, всі повинні щось робити з цим.
Усі – це хто? Третя точка Ірини – ліцей неподалік. Тут теж є вивіска. І навіть стрілочки. У холі нас зустрічають збентежено. Просять не знімати. Водночас переконують, із пунктом усе ок. Лишень інтернету немає.
У нас інтернету нема, на жаль.
Так, а, а як написано в Дії?
На жаль, нема. А в Дії ти написано, що у вас є інтернет. Можливо, потрібно змінити інформацію?
У нас інтернет під час того, тоді, того, як, якщо включено, вимкнуто світло. А так у нас не виходить. Ой, не тягне генератор, да?
Ага.
До кого звертатися, щоб там актуальна інформація була?
За цей маленький рейд одним квадратом мікрорайону в мене виникло з десяток запитань. Усі вони до ка ем де а. Саме місцева влада відповідальна за пункти.
Ірино, чесно, я думаю, і ви не очікували, і я не очікувала, що наш коротенький, здавалось би, рейд перетвориться в ціле розслідування. От які у вас зараз враження від е, перевірки?
Трошки спантеличені, бо сказано, що працюють над тим, щоб працювало все. Я маю надію, що так воно і буде. І наступного разу, коли мені потрібно буде прийти в пункт незламності, я прийду і буде працювати все.
Однак, очікувано, відповідь нам нададуть згодом. Чекаємо і я, і Ірина.